Тим часом головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський назвав найгарячіші напрямки на фронті і розкрив головну мету Збройних сил України станом на зараз. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав найбільш гарячі напрямки Східного фронту. На сьогодні це Вугледарське, Курахівське та Покровське осередки. Йдеться про це повідомлення Генштабу. Головнокомандувач Збройних сил України перебуває на найгарячіших ділянках фронту. Всі працюють напружено в бойовому режимі. Йдеться повідомлення. Головна мета – ефективне ураження вогневих засобів, озброєння та живої сили противника. Вдячність кожному солдату, сержанту та офіцеру за стійкість, відвагу та результативність на полі бою. Тим часом комбрига сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка захищає Вугледар, де просто таки найгарячіше зараз, звільнили з посади. І військовий подякував побратимам за службу. Командира сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, полковника Івана Вінника звільнили з посади. Повідомляється про це у зверненні безпосередньо самого командира на його сторінці у Фейсбуці. Що ж відбулося, зараз будемо аналізувати. Командира сімдесят другої окремої механізованої бригади полковника Івана Вінника звільнили з посади, і він пише: «Панове офіцери, сержанти, солдати, від літа дві тисячі двадцять другого до сьогодні я мав довгий і непростий шлях, але він не був важким, бо долав я його не сам. Поряд була вірна і вмотивована команда. Дякую кожному та кожній за ваше терпіння, волю та сили. Дякую, що слухали, чули, говорили, пропонували. Дякую за спільну боротьбу, дякую, що були поряд. Я це дуже ціную. Для мене честь бути частиною чорних запорожців, зауважує Іван Вінник. І той зв'язок, каже, який утворився між нами, залишиться назавжди. Вчіться, боріться, не опускайте рук і впевнено крокуйте до нашої перемоги. Йдеться у зверненні командира на сторінці сімдесят другої окремої механізованої бригади у Фейсбуці. А об'єднане командування «Північ» минулого тижня повідомляло, що Вінника призначили на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Командуванні наголосили, що боєць є прикладом справжнього та чесного бойового офіцера, досвідченого та людяного командира. Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені їй напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому дві тисячі двадцять третього року бригада змогла відбити один із найбільших наступів за час російсько-української війни. Досвідчений, сміливий, мудрий, береже і поважає особовий склад, незалежно від звання та посади, проте вимогливий до відповідального виконання завдань, зазначили в об'єднаному командуванні «Північ». Нещодавно, нагадаю, Форбс писав, що навіть якщо росіяни захоплять Вугледар, ця перемога буде для них фактично піровою, тому що дорого їм коштуватиме. Це вже обійшлося ворогу у близько тисячі одиниць техніки та кількох тисяч військових. Збройні сили України знищують під Вугледаром сили противника цілими бригадами.
Генерал армії України, частий наш гість Микола Маломуж вважає, що Збройні сили оцінюють і розуміють всі загрози щодо ситуації в Вугледарі і розглядають два сценарії подальших дій. Є стратегія, є розуміння ворога про те, що вони намагаються зараз оточити якраз сімдесят другу бригаду і ряд підрозділів у Вугледарі. Але Збройні сили України мають укріплені позиції, мають висоти на цьому напрямку, які дають перевагу, хоч ворог переважає в кількості і вогневій перевазі. І в артилерії вони переважають зараз, і в авіації, на превеликий жаль, але у нас, як ми розуміємо, є адекватне сприйняття і аналіз тих викликів, які стоять перед нашими бійцями під Вугледаром і не лише, бо ворог продовжує тиснути, нагадаю, за повідомленнями Генштабу і головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського на Вугледарському, Курахівському та Покровському напрямках найдужче. Російська Федерація зібрала сотні одиниць техніки на Курщині, але нічого не вийшло, і до вторгнення Збройних сил України туди вона виявилась не готова, аналізує видання Forbes. Росіяни мали вогневу міць, щоб захистити Курськ, але не мали розуму чи координації. Ну, і першим, і другим у них давно проблеми, в багатьох ще до народження, очевидно. За день до вторгнення Збройних сил України на Курщину місцевий гарнізон росіян мав вісімнадцять реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один, дев'яносто вісім одиниць артилерії та сімдесят один міномет. Однак це їм не допомогло. Це багато. Вогнева міць була на російському боці, зазначив український оператор безпілотника Крікс Форшер, якого цитує Форбс. Ця кількість артилерії належним чином розгорнута проти українських військ могла мати вирішальне значення для росіян. За умов хорошої координації вони могли б зробити будь-який прорив практично неможливим. Однак ворог не розгорнув належним чином артилерію. Головним недоліком виявилась погана розвідка росіян і впевненість, що Збройні сили України ніколи не атакуватимуть на цій ділянці. Депутат російського парламенту Андрій Гурульов визнавав, що у їхньої армії не було власних розвідувальних засобів. При цьому пускові установки, гармати та міномети не були прицілені для бомбардування найімовірніших шляхів вторгнення, не кажучи вже про перенацілення на українські війська, які просувалися. В результаті зе ес у рухалися швидше, ніж могла адаптуватися погано підготовлена російська артилерія. Як додається, російській артилерії також завадила потужна робота українського РЕБу. Збройні сили України глушили радіозв'язок і ефективно використовували власну артилерію та безпілотники. Активно застосовувались також високомобільні артилерійські ракетні системи американського виробництва. Перші години та дні наступу на Курську вони змогли проникнути глибоко на територію Росії. Вони цими у багатьох випадках українці не гаяли часу на ураження російських окопів та інших підготовлених бойових позицій. Вони просто об'їхали їх. Безперешкодні сухопутні шляхи дозволили Україні просунутися на кілометри За лічені години, дивувалися Майк Вайс та аналітик Джеймс Раштон у своїй статті в журналі New Lines на початку серпневого вторгнення зе ес у на Курщину. Вже перші дні поле бою на Курщині перетворилось на купу невеликих рухливих позицій, що ускладнювало бомбардування противника без ураження власних військ. Коротше кажучи, росіяни мали вогневу міць, щоб захистити Курськ, але не мали розуму чи координації. Українці, до їх честі, відмахнулися від очевидно артилерійської переваги Росії в Курську, правильно припустивши, що спантеличені артилеристи є марними артилеристами. Можна з упевненістю припустити, що російська артилерія в Курську зараз правильно націлена та скоординована. Якщо українці збираються повторити свій успіх під Курськом з початку серпня і знову виступити проти погано підготовленої артилерії, доведеться зробити це десь крім Курська, додали у Форбс. Контрнаступ російських військ у Курській області, до речі, як ми зараз бачимо і розуміємо, обернувся провалом. Я нагадаю, що росіяни почали орієнтовно з десятого вересня свої контрнаступальні якісь дії, але вони у них буквально за кіж-, за тиждень закінчилися абсолютно нічим, тому що не вийшло у них зупинити наші наступальні дії, там не вийшло і тут у них знайти якусь координацію між підрозділами, хоча перекинули за різними оцінками, зокрема і за оцінками президента України Володимира Зеленського, росіяни відтягнули на Курщину близько сорока тисяч свого особового складу, і бачимо, що, власне, нічого навіть і так в них не вийшло зробити, тому що, ну, мости через все їм порушені, тому що і І ми також продовжуємо свої просування і підтягуємо туди, власне кажучи, сили. Тож не виходить в росіян контрнаступ на Курщині.